Довіра до очільника Кіровоградщини зростає. Про це свідчить дослідження, проведене Центральноукраїнською соціологічною лабораторією. Опитування проводили минулого місяця. В дослідженні взяло участь шістсот респондентів. В порівнянні з березнем кількість жителів, які позитивно оцінюють роботу Андрія Ніколаєнка, збільшилася на чотирнадцять відсотків. Нині дії очільника області схвалює тридцять шість з половиною відсотків опитаних. Серед проблем, які хвилюють людей найбільше – низькі зарплати та пенсії, високі ціни, безробіття. Соціологи також порівняли результати аналогічних опитувань за дві тисячі десятий рік. Тоді сімдесят відсотків жителів хотіли переїхати в інший регіон. Нині ж таких в половину менше.
За три-чотири роки, скажімо, коли змінюються настрої, коли люди починають відчувати, що безнадія відступає і що є якийсь комплексний підхід до покращення життя на території, то це річ, в принципі, ну, приємна, я думаю. Це той позитив, який можна відзначити в роботі.
Це кращий показник, ніж то, скільки людям подобається Ніколаєнко, чи Ларін, чи ще хтось. Ну, от. Якщо людина змінюється щось в її інших, не прив'язаних до певних фамілій і інших речей, відношення — це добре. Значить, ми недаром получаємо свою хлібну карточку.